Ось, друзі, маю тут косити сіно на даній ділянці, бо косарка поломилася була. Але ось тут бачу сінокос досить солодкий. Бачите, ягоди кинулися. Чи найперше ягоди збирати, а потім косити. Ну. Бачите, які то ягоди у мене тут завелися. А солодкі, присолодкі. Вже трохи збирали. Трохи хтось збирав, бо перетолочили і траву. О. Ось такі то справи. Ну, дякую за увагу.